Всім доброго дня.
Чемпіон світу в надважкій вазі Олександр Усик відповів на запитання, що він відчуває, коли чує слова президента Р Ф Путіна про те, що українці та росіяни – один народ. Дочекайтеся за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Після двадцять четвертого лютого я так не вважаю абсолютно. Послання Путіна адресоване тим, хто сліпо йому вірить і не має поняття, що відбувається насправді. Вони хочуть, щоб люди повірили, що це політики сваряться, а народ один. Ні, ні, ні. Все зовсім не так. Одна країна напала на іншу. Вони ображають нас, вони позбавляють нас права на існування, вважають нас малоросами. Я ніколи не вважав Путіна хорошою людиною, а після двадцять четвертого лютого почав думати про нього ще гірше. Це ворог України, сказав Усик в інтерв'ю польському виданню «Інтерія».
Кожному українцю хочу побажати здоров'я, сили та радості. Ми боремось за свою незалежність, і ми будемо продовжувати це. А доки б'ється наше серце. Слава Богу за все. Слава Україні!
Також український боксер зізнався, що думає про тих європейських політиків, які підтримують кремлівського диктатора. Усі західні політики, які підтримують Путіна, це кишенькові маріонетки, просто куплені ним, зазначив Усик. Олександр наголосив, що не сумнівається в перемозі України над ворогом. Україна переможе, безсумнівно, сказав боксер. Українці відчайдушно борються за власну свободу та майбутнє всієї Європи. Я пишаюсь сміливістю мого народу, їхнім світлом, що сяє на весь світ. Щасливий, що разом з партнером брендом Паріматч ще раз змогли розповісти про Україну, її вільну націю та надійний національний бізнес з головної сцени Web Summit. Не зупиняємося та борімося. Слава Україні!
Дорогий народе України, я хочу звернутися до тебе за... саме зараз. Ти наймогутніший в світі народ. Я дуже горжуся, що я українець. Я хочу вам всім сказати дякую. Ви сила.
Українець Олександр Усик може вийти на ринг проти Тайсона Ф'юрі у поєдинку за абсолютне чемпіонство у надважкій вазі. Можливий поєдинок володаря титулів в надважкій вазі Олександра Усика з чемпіоном у надважкій Тайсоном Ф'юрі став найочікуванішою подією світового боксу. Після успішного захисту титулів у реванші з Ентоні Джошуа український боксер заявив, що його цікавить лише бій з Тайсоном Ф'юрі. Ф'юрі своєю ж чергою жорстко розкритикував реванш Усика і Джошуа, назвавши обох боксерів лайном.
Также сказал и то, что мог бы побить вас обоих в один вечер.
Что ты ему ответишь?
І в нього то йому сниться кожен день.
Это снится ему каждый день.
Поб'є. Знаєте, що він поб'є? Дупу він свою поб'є.
Водночас він заявив, що готовий прийняти виклик Усика та битися з ним, якщо буде виконана його умова. Додаю, що ві бі сі дав Ф'юрі час, щоб він вирішив чітко, чи завершує кар'єру, перш ніж оголосити титул вакантним, а Тайсон поставив ультиматум щодо об'єднавчого бою з Усиком. ЗМІ писали про те, що об'єднавчий бій Усик Ф'юрі можуть провести сімнадцятого грудня у Саудівській Аравії. Однак цю інформацію спростував промоутер українця Олександр Карасюк. Бій сімнадцятого грудня не підтверджую. Пізніше сам Усик розповів, коли та де може відбутися його поєдинок з Ф'юрі. Українець готовий вийти в ринг у лютому-березні дві тисячі двадцять третього року. За його словами, найбільш вірогідним місцем проведення бою за звання абсолютного чемпіона світу є Саудівська Аравія. Букмекери в майбутньому протистоянні надають перевагу британському чемпіону. Але ми ж то знаємо, що Олександр точно переможе, адже він українець, а українці народжені перемагати. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Ще раз крикни! Україна! Понад усе!